Центри зайнятості області щороку поліпшують свої показники. За ними не просто цифри, а копітка щоденна праця, інновації в роботі з працевлаштування волинян, долі тисяч людей, які знайшли собі роботу.
Якщо раніше перебували люди на обліку 138 днів, то цей термін перебування на обліку скоротився до 120 днів. Тобто люди стали активніше шукати роботи, вакансії є.
Торік на Волині зареєстрували майже 32 тисячі вакансій. За словами Раїси Кучмук, це відбулося завдяки новаціям Закону України про зайнятість населення. Згідно з ним, працедавець зобов'язаний повідомляти центри зайнятості про вільні робочі місця, що з'являються на підприємстві чи в установі. Зараз роботодавці потребують тих, хто пройшли профнавчання, перепідготовку або підвищення кваліфікації. Їх цікавлять молоді фахівці з сучасними знаннями, наголошує Раїса Кучмук. Лише торік дипломованих спеціалістів, які перебували на обліку в центрах зайнятості, зменшилося на 1000 осіб. Це завдяки тому, що Волинський центр зайнятості єдиний в Україні, що створив мережу центрів кар'єри при навчальних закладах. Нині їх в області 10.
І ми вкотре наголошуємо, що це мало б бути національною ідеєю до співпраці навчальних закладів і економіки. Готувати, яким чином молода людина обрала саме цей навчальний заклад і саме цю спеціальність, можливо, це мрія його життя була. Але ми реально бачимо, що дуже важко буде працевлаштуватися. Або поступивши, маючи намір, маючи договір про працевлаштування, через 5 років, коли пройшло навчання, щось змінилося в того потенційного роботодавця. І людині при виході, при врученні диплому треба сказати, куди вона з цим дипломом може бути затребувана.
На ринку праці Волині найбільший попит мають працівники торгівлі, трактористи, плодоовочівники, фахівці технічних спеціальностей. На думку ж Раїси Кучмук, усі професії важливі, проте питання в іншому, де саме вони потрібніші.
Традиційно, що не тільки на Волині, не тільки в Україні, в цілому світі потрібна сьогодні людина, яка володіє навиками роботи з інструментом. Ми допропагувалися до того, що нам треба гуманітарії, що це легше, що це добре, дуже добре б якби в державну службу потрапити, бо там от легше. Ну, от така мода пішла. А насправді потрібні люди з інструментом, потрібні люди технічні, технічно грамотні, які вміють читати креслення, які вміють програмувати. Ну, зважаємо на науково-технічний прогрес.
І попри всі життєві обставини, не завжди бажану зарплату, люди дорожать роботою, запевняє Раїса Кучмук. До слова, середня заробітна плата у нашому краї становить 2587 гривень.
Шукати кошти, співфінансування на 50%, щоб все-таки була.